We are the champion.
Сейчас краш, краш.
Я сняв документалку. Та мало ли що произойде. Напоследок снимаю. Ну, пока що живі.
Черговий терористичний акт російських окупантів.
Гріх було б не записатися, Гапі вибирає свої футболки в дізелі. Подивіться, який діловий.
Печально.
Так сіра, он п'ять тисяч коштує, непогано.
Не, я не спорю.
Гапі по карману за п'ятерочку.
Так під мінус.
Вибирай собі, давай. Яку б ти хотів би собі? Оце последнє письмо, не надо брати.
Ну, я ж хорошо.
Не, на самом деле я б такий би літав.
Ну ти да, я не спорю, але ну.
А яку ти хотів?
Бля, я не знаю, як її знайти.
Біла з красною надписью?
Ну, помниш, ми колись з тобою ходили, дивилися, я тобі показував її?
Півгода назад.
Ну, десь так десь.
<laughs> Їх уже розібрали, короче, Гапі хоче свою футболку п'ятилітньої давності.
Ну да. Ну оця, оця прикольна. Оця прикольна, типу.
Ми за цю вообще.
Хороша, да.
А, подожди, це.
Но мені це теж більше нравится. Може, таку, Гапі, чуєш?
Не.
Чо?
Вона якось. Не знаю.
То есть ти хочеш сказати, що оця хуже, чим ця, що зараз на тобі?
Це.
Давай оцю поміряй.
Це всі розмір футболки.
По... Ні, просто поміряй. А вдруг вона класно сяде.
Який це розмір?
Ну, М-ка візуально як М. Може, S, конечно.
Візуально? Не понятно. Не.
Що, карманчик не куса? Ну так іди міряй.
Розмір зорієнтувати. В смысле? А, я на ціну не подивився ще.
Він даже на ценники не дивиться, вже прикинь.
Може собі позволить.
Так я, знаєш.
Ні, ти, подожди, вспомни, що, що він в Андері говорив. Ми вибрали шорти.
Чотири.
Ну.
Він каже, я лучше піду в дізель і куплю, що там.
Футболку.
Футболку, да.
А, футболку? Мені почулось, що він сказав дві футболки.
Футболку? Не, футболку.
Ну тоді худак непоганий.
Та подивись, хоч мені не.
Да, може, худак собі візьмеш? На літо якраз.
Да, прям. Сам то.
Блін, ну ні, ну в дізель я прямо обожаю. У мене половина гардероба — це дізель.
А оця гапі?
Я просто люблю более такі базові футболки.
Ну то міряй, блін. Начни хоча б з одної. Просто поміряй, щоб понімати. Дальше будемо дивитися другі.
Так ось ще теж непогано поміряє, якщо кажеш базово, це прикольно.
Кстати, да.
М, Ні.
Не? Ну давай.
Оці кроси класні, но тільки я бачу короткі, но вони дуже.
Я тебе в них, кстати, не представляю.
Ні, тільки корот... в них короткі ще є, вони прикольні.
Просто.
Во всі ожидания Гапі. Pretty woman, walking down the street, pretty woman. Ну що, Гапі? Ну, кстати, непогано.
Це...
Даже під ці шорти прикольно. Нормальна чоловіческа футболка, Гапі.
Ну, вона обычно, да, я собі заберу.
Вона лучше, вона лучше, чим та, що на тобі тільки що була.
Да, понятно.
Ти ж тільки що сказав, що ні.
Я не говорив такого. Я промовчав тоді.
А ну, продемонстрируй.
І вона, кстати, кстати, класно.
Опа. Опа. Ну мені сіра більше нравится. В цій тільки крой лучше. І все.
Може, тільки я думаю, може еску чи нормально, чи вона так само, як ця сидить.
Ти що, прикалуєшся? Як- Яка еска? Нормально сидить.
Просто думаю, може чуть велика. Ну, оця мені більше нравиться набагато.
Яка хороша. Хороша вообще.
Та ти, ти вже аби быстріше купив.
Ну мені, ні, та мені сіра теж більше нравилась. А ця, ну вона, от, а ну розвернись.
Ну, мені сіра нравиться по крою вообще.
Це типа Даніл, да?
Сюда.
Ребята, помните, я гукав до себе на стрім мужика, який мовчить. Чого в нього такий нікнейм? Тому що він перві відоси свої реально просто тупо мовчав на відео. От, і зараз дивлюсь його стрім і просто в шокі. Чувак тупо в ночні сміни работає і зараз от перебирає клубніку. Мені аж важко на це дивитися. Мені дійсно його жалко. І він каже, що це тільки нуль цілих п'ять десятих відсотка від його роботи. Дивіться, він як китає на заводі, дивіться, як швидко перебирає.
Когда все гуляют, я работаю. Когда все занимаются сексом, я работаю. А потом бросаю работу, иду тоже заниматься сексом.
Це просто жесть. Це нуль цілих п'ять десятих відсотка. Я помню, я коли я чув про Польщу, що в Польщі там люди просто як раби работають, і я вспоминаю, е, як мені хтось розказував за клубніку, і в мене постійна асоціація з Польщею, що це значить їхати і тупо на полях собирати клубніку. Я колись у себе в селі, помню, собирав клубніку, і там за день я заробив гривень триста, ну на той момент це непогані гроші були. Но я тоді так загорів, мене так тоді ноги боліли, цілий день ти рачки ходиш і собираєш клубніку. І я щас дивлюсь, як мужик работає, і мені оце ті времена, оце флешбеки віддаються, як я собирав клубніку в селі. Це просто жесть. І це за якісь там двадцять чи двадцять п'ять тисяч гривень оце кожну ніч. Там, я не знаю, двадцять днів в місяць, наверное, работать. І це тільки нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ви понімаєте? Я не знаю, це просто жесть. Що по новостям? Во-первых, я вийшов холодно, я чуть-чуть не, не розчитав погоду. Я одівся, дивлюсь, всі люди в курточках ходять, я йду в футболці з мокрою головою, спокійно можна заболіти. Іду на маршрутку. Не повірите чого. Всі, хто мені писали, ой, та що ти там Опель свій продаси? Купив за шістсот доларів, ти тепер цю ж карабанку максимум за чотириста доларів продаси. Ті, хто це говорили, що там, маленький плак-і-плак, продав я Опель за двадцять дев'ять тисяч гривень. На долари це шістсот дев'яносто доларів, тобто більше на дев'яносто доларів. А ті, хто мені розказували, давайте там поменше советуйте, я сам розберусь. А то советчики, продавай за чотириста, ти все одно його дороже не продаси. Чотири дня пройшло, я його продав дороже. Умники. І зараз у мене Mitsubishi стоїть без акумулятора, тому що в ній стояв акумулятор з Opel, так як мій акумулятор, той, який був в Mitsubishi, здох. Зараз мені треба їхати в Епіцентр, так як я вже не жирую, таксі я не визиваю, тому що я вже безроботний, треба їхати на маршруточки. Та я ось пройшовся на остановочку, зараз стою, жду маршрутку, буду їхати на Лавіну, ну а вже з Лавіни прийдеться визивати таксі, тому що акумулятор нести три чи чотири кілометри не дуже прикольно. Так що якось так. І буду забирати пчолку пана Купитана, тому що він теж десь там должен прийти. Зараз зустрінемося, будемо щось думати.
Знаєте, мене часто на стрімах спрашують, от реально, це самий задаваемый вопрос, чи хотів би я уїхати з України? І кожен раз я убеждаюсь, що ні, того що за границею ви таке точно не побачите. Їду в маршрутці, і в чувака слева на полосі номера Петрович. І сразу же настроєння піднімається, коли я бачу такі номера. Корчик, там, Петрович, там іще якісь приколи, начальник, оце такі номера. Де ви таке за границею побачите? Ніде. І воно сразу настроєння піднімає. Я таке ще ніде не бачив. Після таких моментів в мене піднімається настроєння, я розумію, що я б не хотів би уїжджати. Ой-ой-ой-ой-ой. А що це за стиляга такий по лавіні літає? Що ти як в селі <laughs> сарафан надів і пішов?
Чё, який сарафан?
Ідем кофійочок пить чи що?
Что значит сарафан?
База? Ну не знаю, ти так прицепив, воно со сторони виглядає, як вроді ти знаєш, на полі тільки що кавуни собрав і йдеш від жари, типу, зняв з себе кофту, все познімав і йдеш. Ого, він такий тяжелый.
Ну да. Они все тяжелые.
Ні, по... Ну вони всі не запаковані. Це треба зараз іти гарантію виписувати. А такий піде?
Лучший помощник в мире.
Реально удобно.
Сфоткал, кинул и все.
Так, це акумулятор повністю підходить для твого Mitsubishi. Ємність, спусковий струм, серія Blue Dynamic. Надійно підходить для авто без старт-стопу. Угу, нормально. Все, оцей. Пише, що Варта і Bosch вони на одному заводі делаються, поэтому тут похую, типа. Берем цей.
Гарантию точно не на кассе выписывают?
Там должны.
Так, у меня новая задача, мне надо Валику вонючку взять. Вонючку, я знаю, что есть такие вонючки с конверсом. Я знаю, что они есть в Ашане. Тут я таких не... Или такой... А, во! Красный. У Валика как раз красный. А він як чимось, блядь, пахне хуй вообще. Де його можна десь понюхати? Fresh Wave, якісь персики. Чи таке йому, блядь? <laughs> Ну це таке, це якась хуй. Для тёлок, це для дідов хуйня. Конверса красного. Ну такой будет у Валь... Ой, ой. А, ой. Дуже вибачаюсь. Но я злякався трошечки. Поніс.
О!
Чуєш?
Ау.
Как, как ощущение?
От чого именно?
От аккумулятора в руках?
Ну, не легкий, скажем так.
Да?
Да. Сейчас хтось напише: так а що, чого ти три кілометри не одніс? Там же ж вообще нести фігня, що там тобі. Якраз би вес скинув. Не, ну якщо, знаєш, типа в рюкзак закинуть і йти, то можна дойти, но це, це, це просто гайки, ну типа важко.
Да нет, да хуй.
Бош. Взяв в руки і Бош. Должен бути хороший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ёбана, а что это у нас тут? Я собі ключі навіть.
А то, чувак.
А ти не пальцем деланный.
Та ти що думав? Так. А не вліз.
Блядь, въебало.
Током?
Ну да.
Да то похуй нет, то, ну, типа, оно ж не сильно бьет вообще.
Не, вообще, на самом деле, да, воно не должно сильно быть. Тут маленький цей ампераж. А раніше я думав, що може в'їб знатно. Блін, тут, конечно, болти вже такі старі, чувак. Лежав вчора я вечором, дивився свої старі відео, і прийшла в мене ідея в голову. Я хотів поїхати додому до себе в Нову Воронцовку. Повторяюсь ще раз, може, хтось не знає, що я з Херсонської області. От, я хотів поїхати до бабушки, провідати бабушку, діда, другу бабушку, прабабушку. Та й, в принципі, побудь в селі, того що коли я приїжджав останній раз, я дуже мало там був. І тут мені в голову прийшло, що я хочу снять типа міні-документалку, ну, документальний фільм. Я не знаю, чого мені це прийшло в голову, но сейчас уже не ті времена, як раніше. Якщо раніше я учився в школі і я міг щось узнати із книжки з історії, то тепер можна це все передати роликом. Тобто, чого я рішив його снять? Я завжди знімаю відео для того, щоб це було в моїй пам'яті, щоб я міг передивитися. От я дійсно можу задуматися, а що було там дві тисячі двадцять третього года такого-то числа. І я просто запускаю YouTube і шукаю, якщо я в той день не знімав, то приблизно в ті дні, там, допустим, на день пізніше, либо же раніше, все равно буде влог. І це дуже удобно. І я розумію, що якщо я зніму таке відео, це останеться просто в історії. Ну от реально, це без шуток, без якихось там супер самозавишень, що я такий от класний, що я сняв документалку, но так як у мене є свободне время, то чого нет, якщо я це можу зробити. Тепер, коли мене будуть питати, чого я постійно знімаю відео, у мене буде на цей вопрос ответ. Жека.
Да. Да.
Та мало ли що произойде. Напоследок снимаю. Пока що живі.
Черговий терористичний акт російських окупантів. Московицькі загарбники підірвали греблю Каховської ГЕС.
Та мало ли що произойде. Я монтирую достаточно неплохо. Я чувствую і передаю атмосферу максимально так, як я її бачу. Чого не снять документалку? Я вчора лежав, просто було дуже грустно, коли я дивився старі відео з дві тисячі двадцять другого года, з начала війни, просто я передивлявся ролики. Що тільки не произошло з моїм е, селом. Мені дуже тяжко і грустно на це дивитися, тому що коли я останній раз приїжджав, я просто не узнаю своє село. І багато людей вже повиїжджало, багато людей вже можуть бути неживі. І Я на цій неділі, зараз я дивився білети, білетів немає, но постараюся вицепити білети і поїхати додому, знять і показати, що там вообще происходит і яка була ситуація до цього, як все було хорошо. І, возможно, ще візьму дедушки і бабушки коментарі по поводу цього всього, що происходит і происходило. Конечно, бабушка всегда в мене стеснительна з дедом, но, тем не менее, може, в мене получится їх уговорить. Я постараюсь. І ще що із нового, я рішив, що я кожен день буду питатися нахажувати дванадцять тисяч шагів. Я, спіта... я спеціально написав чат G P T, того що я считаю чат G P T лучшим помощником, реально удобно ним пользоваться, він багато що підказує. Я попросив, щоб він мені составив меню, щоб я міг до грудня, до свого дня рождения, це десь примерно скільки там місяців, п'ять місяців осталось, скинуть п'ятдесят кілограм. Я попросив соз- сделать меню, от якого я не двину коні, і все буде со мною нормально. І спитав, що мені треба делать для того, щоб скинути такий вес. Він мені посоветував кожен день ходити по дванадцять тисяч шагів. Що я тепер буду делать з... Сьогодні до мене мужик в гості приїжджає, той, який мовчить. Е, Післязавтра начну. І щоб не збрехати, я буду кожен день в свій телеграм-канал вилажувати фотографію часів, і буде там написано количество шагів. Це буде маленькою мотивацією, щоб якщо я, наприклад, нічого не виложу, щоб ви мені давали пінка під зад в коментарях, що я надіюсь, що не буде. Плюс він мені составив таке інтересне меню, зараз мені треба піти скупитися. І на протяжении п'яти місяців мені кожен день одне і те ж саме треба буде їсти. Понятно, що можуть бути исключения в плані, що, допустим, я буду не дома, либо же там в гостях десь, е, от Гапі гукав на дачу, там буде отличаться питание, например, там, если мы будем, если пацаны будут жарить шашлык, то я візьму собі курине філе, якісь овочі і буду це їсти. Но по возможности я буду старатися придержуватися цього меню, яке мені составив чат G P T. Там, конечно, меню просто безбашене, того що виглядає дуже мало. Но я написав, спитав, чи це нормально для організму. Він написав, що так актери скидають вес перед тим, як іти на якусь там роль. Ну і спортсмени. Так що зараз іду за закупкою і покажу вам, що я купив собі для цього питания. Що ми купили? Яйця. На утро надо з'їдати по три яйця.
Блять, я творог забув.
Ой, в общем, на утро надо съедать три яйца. Можно там с огірком, можно с помидором.
На обід должен був бути творог двісті грам до п'яти процентів жира, то есть там без різниці один, два или п'ять. Главное, щоб було откуда взяти жири. Курине філе. Це можна на вечерю либо курине філе із е, огірками чи помідорами, либо же тунець. Обязательно без олії брать. Я взяв шматочок просто в розсолі. От. От, собственно, все меню, яке входить. То есть на утро три яйця варених, на обід творог, е, там можна з перекусом, наприклад, там якийсь огірок, помідор. Потом курине філе, либо же тунець. Опять же, з огірками і помідорами. І дуже багато пить води. А именно советують чотири-п'ять літрів в день. Поэтому отаку десь баклажку прийдеться випивати кожен день. Якось отак. Слово! Здравствуйте! Що, що це за Макс Корж стайл?
Приветствую.
<laughs> М- Мужик подготовился до встречи, а?
Что, идем мусор выкидывать?
Да, там мы сейчас в фору з'їздим. Там чуть-чуть надо скупиться. Стильок Макс Корж.
Что? Да я в чем было, в том и вышел.
Що, нормально добрався?
Да, чисто все.
Як справи?
Хорошо все.
Коли увольняться будеш?
Не знаю, никола.
А то я твої стріми дивлюсь там, де ти клубніку перебираєш, і кожен раз охуєваю просто.
Я в три часа ушел ночью.
В смысле?
Ну так заебало, что я ушел.
В натурі?
Да.
А ти казав, що то один процент від роботи? А що ти там ще делаешь?
Да, да.
Потому що...
Выставлять, блядь, товары.
Чувак, я зайшов, я думав, що в тебе там просто...
Нова, нова камерка, нова камерка, охуеть.
Да, нова камера. Цей, е, я думав, що в тебе просто... Ти приходиш, в тебе є, допустим, машина, яку треба розібрати, типа, і ці всі товари виставити, і все.
Да было бы за... Было бы хорошо, если бы так было.
А ще помимо цього... А, то есть машину ти теж розгружаєш, чи ні?
Да, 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 да.
Та ну нафіг. Ого, ніфіга себе. А що тут інтересненького такого?
Лабутен, смотри.
Лабутени?
Ну вот.
Ну нічого такі. От, я подивився, я такий думаю, ніфіга себе ти там їб...
Так мы ж прошли, мы, а, мы ж прошли.
Стоп. Машина воно. Я думаю, ніфіга себе ти їб...
Даже я заметил.
А я просто обично поняв, там паркуюсь. Думаю, ніфіга себе ти їбашиш. Я тобі кажу, ти надо цей, що тут друге шукати. Поняв, крипта, там, типа, ці криптовалютчики, ці всі темки.
Не, ну я могу ж, в принципе, жить на свою тему.
Не, ну да.
Тоже.
Ну я попробував би на твоєму місці. Ти поняв би, що це сочна жизнь. Потім не захочеш, правда, работать після цього.
А где вторая машина?
А все.
А, да?
Я ще влог не виставив, і вже продав. На ізі. Бачиш, в які біля мене машини паркуються? Тільки такі і паркуються.
Уже на Мажорной паркуешься, раньше там дальше парковался.
В смысле?
Да я завжди там паркувався. Це просто сьогодні тут місто було, поэтому я вирішив тут стати. Я на стрімах уже говорив, що я собі вирішив обновити техніку, щоб був більший екранчик. І я мужику продаю свій старий Mac, на якому я всі відоси свої монтував, там, де я стріми на ньому проводив. Тому що, як ви знаєте, я дивлюся на ютубі стріми тільки Андрія, мужика, ну іноді підглядаю за Паніні, що там Максимка, добрий ланок, добрий ланок. А так я більш нікого не дивлюсь. Я розумію, що мужику не помішав би Mac, щоб він як мінімум ознакомився з технікою, ну, понятно, що у нього iPhone там є, ну, щоб з технікою ноутбуків, технікою ноутбуків. Короче, з маками, щоб він ознакомився. Поэтому я мужику продав свій ноут, чуть-чуть добавив і купив з більшим екраном собі отакий от Mac. А мужик зараз буде розбиратися з цим маком моїм прошлим. Я просто чисто продаю його із-за того, що тут менший екранчик. Но мужик буде учитися делать стріми, буде на ньому їбашить. Він легкий чувак, як планшет.
Не уронить бы.
Та чого його ти урониш?
Блять, прикольно.
<laughs> Каже, каже, блядь, прикольний. Да він охуєнний.
Блять. А ты тут вечно прикол открываешь, тут порнуха.
Чотири одиниці. <laughs> Ну я тут підписав мужик уже, типа.
О, спасибо, это.
Ну там, якщо що, поміняєш. Чотири одиниці, бо там пароль надо було ставити.
два, два, три, четыре.
От, він повністю вже зброшений, там будеш розбиратися в ньому. Так що мужик тепер зможе нормально проводити стріми на Ютубі. І, блін, це дуже удобно, те, що можна iPhone підключати до MacBook, того що через Windows там нормально iPhone не підключить. А Apple, вони друг з другом нормально коннектяться, поэтому мужик тепер буде через O B S тупо фігачить стріми. Так що, як обычно, ссылка в описании, кому интересно, мужик частенько в последнее время начал проводити стріми, можете заходити дивитися. Ну і там на рюмочку, типа, чуть-чуть там. Ну, ви поняли. Так що якось так. А ми будемо проводити стрім сьогодні, прямо от час, буквально через час, так що заходьте, якщо ви після влога. Все. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь, ставьте лайки и всем пока. Шо-шо-шо? А мені показалось, що ти, типа, як, знаєш, типа руками таке We are the champion.
Сейчас краш, краш-тест. Давай.
<laughs>